Спеціальні можливості операційної системи. Пошук та виправлення помилок на диску. В процесі роботи комп'ютера час від часу трапляються різні збої, програми зависають або некоректно працюють, зникає або змінюється напруга живлення тощо. Це може провокувати появу помилок у файловій системі дисків, а їх збільшення, в свою чергу, призводить, звичайно, до втрати деяких даних. У файловій системі диска можна за допомогою вбудованої утиліти «Перевірка диска» знайти та усунути ці проблеми. Перед початком перевірки диска треба закрити всі файли, розміщені на ньому, оскільки під час перевірки диск недоступний для інших завдань. Для початку роботи утиліти «Перевірка диска» треба у вікні «Мій комп'ютер» обрати диск для перевірки, на даний час виберемо це, права мишка по дискові, властивості, свойства і сервіс. Выполнить проверку. У вікні, що з'явиться при цьому на екрані в області параметри перевірки, кликнути по кнопці «Виконати перевірку» і поставити прапорці «Автоматично виправляти системні помилки» і перевіряти і відновлювати пошкоджені сектора. Якщо під час роботи цієї утиліти буде виявлено помилки на диску, то на екран виведеться додаткове вікно, що містить повідомлення про них. От, наприклад, зараз запустимо. Перевірка не може бути виконана, тому що відкриті деякі програми на ньому. Пропонує перевірити диски при слідуючій перезагрузці.